Подивіться, як воно. Е, ну тут же прям упаковка, тут вони просвічуються, видно ці кабаноси, і начебто ви думаєте, що вони аж сюди доверху, правильно?
А ну підстав просто.
Ось вони тут лежать, і покуда вони, побігли оте. Ого, а я щось думав, що воно просто натуральне, ну, типу, підсолена риба. Та й. Закуски до пива в АТБ. Давай оце. Давай ще львівське візьмемо.
Ти що, хочеш чотири банки?
Ну, хай буде. Все. Друзі, пиво, звичайно, безалкогольне, бо зараз тільки одинадцята година е, ранку.
Влад не привик пить зранку. Він, він п'є тільки до восьми ранку.
Да, Богдан мене, Богдан мене змушував, одно, ну давай, плакав уже в АТБ, впав, як малі діти оці, знаєте, на підлогу і кричав, я хочу алкогольне пиво.
Я все одно не буду це вставляти.
Я кажу, ні, ні. Ну що, купили ми ось більш таке м'ясне і більш, е, так сказати, натуральне. Оці чіпси, горішки, сухарики, такого ми не купували, е, тому що, ну, це хімія, одна хімія, там, ну, таке діло. От хочеться щось таке більш, більш краще хочеться.
У нас є чіпси курячі класичні. Престижніше.
Ось, ну, це те, що є в АТБ. Розпочнемо ми
З пивася.
з отакого безалкогольного пива «Пивоварня». Коштувало воно, до речі, двадцять чотири гривні. Зараз ми...
Це своя лінія. Пиво своя лінія.
Своя лінія. Хоча б порівняємо із е, цим львівським.
З львівським. <laughs>
Ну, чо ні. Мужик іде, хоче при...
Хоче пивка попити.
приєднатися, мабуть.
Що, давай, відкриваємо пивко?
Чого будуть писати, що ми облізовуємо?
Подожди. А чо вміст спирту не більше нуль чотири оберт?
Оборота? Ну, бо це безалкогольне пиво.
Все, то це мене срубає?
А, Богдан вже не п'є, то він зараз тут буде вже валятися на підлозі.
Буду чудити.
Пиво.
А ну чекай. Ай, ладно.
Ну, на запах, до речі,
Пахне пивом.
гейським. Ну, такий гіркуватий присмак, ну, типу, як безалкогольне пиво. Як, як безалкогольне пиво.
Давай путасу. Путасу. Яка її ціна була?
Та що, розпочнемо із цих, своя лінія? Та ціни на них, е, до речі, не маленькі.
Да.
Тут їх по тридцять шість грам кожного, тридцять шість грам, це я в шоці. Ну дивись, путасу коштувала сім, сорок дві вісімдесят, сорок два вісімдесят.
Путасушка. Місце про походження сировини Атлантичний океан. Склад путасу, цукор, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрію глутамат. Консервант, сорбіт калію. Без ГМО.
Сорбата ще, чи сорбіт?
Сорбат, сорбат, да, диви, ти бачиш, молодець.
Карбіт. Ого, а я щось думав, що воно просто натуральне, ну, типу, підсолена риба та й все, засолена.
Ага. двісті тридцять сім калорій на сто грам.
Отак от, да?
<laughs> Блін, ну, запахи ці, звісно, морські. Жабами якимись смердить. Є таке?
Ні, ну запах більш-менш, в принципі, при...
Ну, наче воно просто там довго.
приємний. Блін, але її так мало, я не знаю. Є люди просто, от Богдан не п'є пиво, я п'ю. Ну я люблю, я можу там випити е, банку пива е, і з'їсти, грубо кажучи, палку ковбаси до неї, ну там сухої якоїсь. А є такі люди, що можуть випити е, три літра пива і дві сімечки там до пива. <laughs> Ну правда, ну, ну є такі. То, ну це таке на любителя, але ну за тридцять шість грам там ціна яка була цієї путасу, я вже сказав. Путасу сорок два вісімдесят за тридцять шість грам, це більше гривні за грам. Та ти що, це я в шоці.
Мені щось здається, що тут дуже багато солі. Воно тут.
Мені щось здається, що це ніяке не філе порізане. Ну що, що це воно таке? Тут спресоване все, ну, як на мене. Ну, спресоване всі обрізки, я думаю, їх обрізають, потім, ну, там, солять чи що, пресують і нарізають отакими смужечками.
Але добре, що поки костей не попадалось.
Філе чисто, ніхто сюди, я думаю, не буде вирізати.
Ну, а те волокно, бачиш? Волокна.
Ну, воно ж пресоване, воно ж не просто висушене. Смак нормальний.
І що ти скажеш?
Ну що, ні, ну сіль.
Ну, солоненьке таке.
Ну то це ж до пива, що ти хотів? Хороше, хороше.
Їсти можна, да?
Ну просто що, ну це якщо брати там баночку пива, ну як на мене, <laughs> нуль тридцять три, то можна, типу, взяти таку цю. Йоп.
Свиня.
Облився. Але ж буде смердіть, мабуть, пиво.
Анчоус. Він наче тут уже струх. Виглядає максимально дивно.
Країна походження Китай.
Тушка патрана без голови. Анчоус, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрію глутамат. Без сорбата калію. Вартість?
А що ж таке сорбат калію?
А люди нам напишуть в коментарях.
Та це треба, треба знати.
Бо Мальтоза нам написали, що підсоложувач.
Да?
Дякуємо за коментар.
Це що таке, скажи ще раз? А, анчоус, все, поняв, анчоус.
Анчоус сушений солоний.
Анчоус коштував тридцять чотири шістдесят. Звичайна ціна зі знижкою тридцять два вісімдесят сім. Звичайна ціна тридцять чотири шістдесят.
Ну, кількою пахне. Розумний вибір.
То це ж кілька.
Ну, да, понюхай. А ти говорив не похоже.
Ну то а що це? Це кілька.
Друзі, якщо ви не бачили відео, де ми оглядали кільку, рекомендую спуститись в опис і подивитись то відео.
Ну, вони в міру солоні.
Ну, типу, не такі, бо я купував.
Білі аж вони також в солі наче.
Купував, до речі, в маркетопті, там вони, да, оце вони в солі такі білі, то, ну, прям неможливо їсти, вони такі дуже пересолені, вони прям в солі. А ці, от, ну, виглядає рибка нормальна, і вона не дуже солона.
Ну, хороші, вони, в принципі, бо я їх до цього ні разу не купував. Я, ну, це як для мене це мало, тому я купую там щось побільше.
Ну да, тобі ж треба три літра пива всадити. Я не знаю, я не можу об'єктивно оцінити, воно мені солоне, типу, і.
А тут країна походження сировини В'єтнам. А там Китай був. Смак хороший.
Є гіркувати чи ні?
Ні.
А тако, якщо пожувати? Чи то може мені від пива гіркуватий смак?
Хороші по смаку вони мені сподобались. В принципі, можна купувати. Ну, їх тут на тридцять шість грам не так і мало, начебто. Але, ну, на одного там до банки, ну, комусь навіть до літра пива спокійно можна, можна випити. Жовтий смугастик. тридцять чотири двадцять.
Країна походження також В'єтнам. Села, селар жовтосмугий, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрію глутамат. Калорій двісті сімдесят дев'ять.
Ну, він із шкіркою, з кістками. Такий я їв. Ну, я їв, але, ну, не цієї фірми я купував окремо на ваги.
Ну, такий добрий. Друзі, а хто пам'ятає ось такі кальмари і таку продукцію від фірми «Морські»? То була добра штука. Ти їв колись чи ні?
Ні.
То було саме, напевно, добре.
Тут шкірка є, і шкірку я зазвичай здираю.
Обчищається хорошо. Так половинку тільки чпуньк, чи ти сразу здираєш? І з хребтом їси? Їси хребет?
Вон є кістки, є плавники. Ось це взагалі наче не, не солоне.
Ну, це добре. Мені таке подобається.
Присмак смачний, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрію глутамат і все.
Але слухай,
Ну тут більш відчувається м'ясо, вже ти їси наче м'ясне. Ну, типу, в путасу також було, але от проти путасу не то. Ну, це якось більше наче подобається. Кістки, звичайно, заважають. Путасу там також відчуваються, наче кістки тріщать, але вони там е, перемелені.
але вони пережовуються нормально.
А тут є.
Ну, коротше, щоб, треба, щоб зуби були на місці.
Ну, до пива, до пива годиться. Так, ще в нас лишилися кальмари. Кальмар. Ну от кальмара, він легенький такий висушений, то його також по наповненню пакетика також видно, що він там є.
Багато.
Так само, як і, як і анчоуси.
Ну, ти дивись ціну.
Також район промислу Тихий океан. Кальмари, цукор, ку- цукор, сіль кухонна, підсилювач смаку та аромату, натрій глутамат, консервант, сорбат калію, без Г М О.
Ціна, по ціні він найдорожчий був, сорок вісім дев'яносто. Країна походження сировини Китай.
А, да, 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 є. Ну і на вид вони, ну, не знаю.
Це такий жовтуватий.
Є такі, вони просто наче чимось обсипані, якимось, е, ну, наче борошном ото. А є такі, що ну, просто їси, вони липкенькі трішки.
<laughs> Я не знаю, ну. Я такі запахи не сильно люблю.
Ну, такий трохи наче хімічний якийсь запах, хоча тут наче хімії так і немає, нічого такого.
<laughs> Да, да, да.
А ну. О, ну ціни такі. Ну, ці нормально собі вони, видно, що просто кальмар та й все. Також непогано.
Ну, слухай, це не найдобріші кальмари, які я їв.
Начебто є і підсилювач смаку, да? Та аромату. Але, ну, я б не сказав, що так сильно смак відчутний.
Ну, чесно, я б кальмари не купував, не купував би.
Мені найбільше з цього всього е, сподобалось
Жовтий смугастик.
жовтий смугастик хороший і анчоуси. Вони в міру солоні, ну, до пива, я думаю, непогано.
І вони, напевно, самі дешевші, да? Чи ні, анчоуси?
Та вони там в районі тридцяти п'яти гривень всі були, крім е, кальмара.
Чи воно все однаково?
Кальмар був сорок вісім дев'яносто. Давайте ковбаски тепер порівняємо. У нас є... О, давайте ні, не ковбаски, а оці, це дурнуватий якийсь снек.
А ти їв таке чи ні?
Ні.
А я їв.
Склад: філе куряче, цукор, сіль, глюкоза, харчова кристалічна гідратна, соус барбекю, томатна паста, регулятор кислотності, лимонна кислота, оцтова кислота, меляса.
Меляса?
Що це? Так, експерти Вікіпедії, <laughs> пишіть нам.
Меляса, загущувач, крохмаль кукурудзяний модифікований, гірчиця діжонська. Та коротше, тут склад великий, я не буду його дочитувати. Далі йдуть єшки, там є шістсот двадцять один глутамат натрію, сто шістдесят, чотириста двадцять. Коротше, ну в цьому вже склад, да. Склад уже переходимо до тяжкого люксу. Ого!
Ага.
Вони так ще й не відкриваються.
А ну на запах оціни відразу.
Хімічний запах, да, ну такий приправами прям, прям запах жорсткий приправами.
В нос залітає, да?
Наче сухарики колись три корочки оці були, такий запах є якийсь.
О, і олією є запах. Є, нема? А ну на.
Ну, я не відчуваю олії. М-м. Я відчуваю хімічний такий запах, типу приправлений.
Це ніс закладений. Мені олією домашньою пахне. Ну що тобі, що скажеш? Як дурничка, да?
Робляться вони Броварський район, село Русанів. Ні, це не смачно. Ну, проти того, що ми їли до цього, то ну, це не смачно.
І ціна його сорок сім гривень. Що, давай? Класичні курячі.
І пі-, пі-, такий в кінці, наче є оцей курячий такий присмак, да?
Приправа, наче цей кубік.
Ну, курятиною. Та ні, ні, то ж хімічний, а це такий курятиною, наче такий.
О, оце вже запах геть інший.
Ну, це також хімічний, ну як, ну такий приправлений, приправлений запах. Ну тут також є, що це, до речі, Глобіно випускає, так? Чи ні?
Ні.
Ні, це не Глобіно.
А скільки, скільки цього грам?
п'ятдесят.
А цього тридцять п'ять, походу.
тридцять п'ять, так. Ну тут також філе курчати бройлера, бройлера триста грам.
Тут п'ятдесят грам, а яка його ціна?
Три, а, триста грам на сто грам продукту, тому, типу, нам пішло сто п'ятдесят грам філе.
Так, м'ясні слайси, це не то.
Сіль кухонна, глюкоза, цукор, підсилювачі смаку та аромату Е шістсот двадцять один, шістсот тридцять один, антиоксиданти триста шістнадцять, триста сім, екстракти спецій, перець, часник, фіксатори кольору Е двісті п'ятдесят, Е двісті п'ятдесят два, стартові культури.
Це Бащинський? Ну дивись, стріпси фуді це ось.
Філі.
Правильно?
Ну да.
Фуді. Стріпси Глобіно це ось. І залишається у нас е, чіпсі курячі Бащинський.
А, ну, значить, Бащинський.
шістдесят вісім дев'яносто.
шістдесят вісім дев'яносто. Ну, це вони сухі.
Да, за п'ятдесят грам шістдесят вісім дев'яносто.
Ну, пішло нам, написано, сто п'ятдесят грам філе пішло.
Ну, смак філе є.
На п'ятдесят грам продукту. Ну, це смачно. Блін, але ж також фіксатор кольору, там єшки оці шістсот двадцять один, шістсот тридцять один.
Він тверденький такий.
Вони начебто казав чат джі пі ті, що це галіме. А хочеться щось більш натуральне з'їсти. Але, ну, по смаку, да, смачно.
Непогано.
Давай відразу тоді порівняємо ці рябчики. Це також чіпси. Хто їх випустив?
Це наша ряба?
Наша ряба. Наша ряба. Відразу склад швиденько. О, склад! Тут подиви, ти що, тут вже, це ж вообще пісня. Тут же є, що куча всього. Тут склад. Філе курчати бройлера дев'яносто п'ять відсотків, соєвий соус п'ять відсотків.
Це я Артему таке беру часто, він просить.
Ну, у мене дитина також таке любить і купує. То це ж непогано, це ж подиви, ти що, склад. Ж пиво гребе, наче трохи.
п'ятдесят чотири дев'яносто. Тебе розвезло?
тридцять грам.
вісімдесят один відсоток білків, нуль вуглеводів з курячого філе.
Ну це прям непогано, це прям можна з'їсти, чо б і ні. За тридцять грам, а там шістдесят вісім.
А ну, по запаху.
Ну це більш висушене.
Да.
Його тут тридцять грам, але воно сухіше.
Воно сухеньке.
Звісно, сухіше. Ти що, воно прям тонке, як чіпси геть.
І слухай,
То не факт, що сюди, сюди пішло
а на запах. Ще бомба. Нічого зайвого.
курями воняє.
Ну такі аж видно небо. Ну, хороші ці.
Да, я вже їх куштував, ну, все хороше.
Бачиш, хрумкий перекус рятує, коли потрібно підкріплення. Ситно, здорово, нічого зайвого. Нічого зайвого точно.
До речі, пиво оце непогане.
Ти вже втулив?
Ціна двадцять чотири дев'яносто, але непогане, непогане. А що ж я не пойму, тут нуль чотири е, пише вміст спирту, що там, менше нуль чотири оборот, не більше нуль чотири обо-, оборота.
Слухай.
То тут же його взагалі нема, ну нічого такого не пишеться. Коротше, оце вони й беруть, що трішки там додають тобі десь е, спирту, щоб ти вже, о, ти будеш казати, порівняно з львівським, звісно, хороше пиво.
Тут солодовий екстракт хміль.
Ні, ну то так само є. А ну ж львівське. Ну, те прям відкрилось, так, такий щелчок був.
Чпунькнуло.
Фу, а запах гіркий такий, бо- понюхай. Якимсь таким. Ну це типу хміль оцей, мабуть, чи що воно такий запах дає.
Солод. <clears throat>
Зараз після смак випив цього, після смак того ще в роті є, а цього не відчув взагалі.
Ну, по слайсам виглядають вони як колбаска нарізана. Тоненькими ломтиками.
Ну да, ну вони підсушені, але ж ну не такі. Ох, а запах потужний. <laughs> Ну такий прям, да, я їх навіть не, не підставляв до носа, а вже відчув жорсткий запах. Ну тут по складу тут також
Можеш зберігатись без холодильника.
Ну, великий, свинина знежилована сто відсотків, сіль кухонна, харчові добавки, декстроза, мальтодекстрин, антиоксиданти, ізокарбонат натрію, підсилювач смаку глутамат, екстракти перцю духмяного та лаврового листа.
А, це свинина.
Ну, коротше, склад великий, не буду дочитувати, бо його тут дуже багато. Така.
нормально.
Зі свинини, бо в нас це курочка була.
Цілий абзац. Ну да, це вже свинина. Його також п'ятдесят грам, да?
Mm. <clears throat> А ціна?
Ні, сто чотири калорії.
тридцять сім вісімдесят. Не знаю, це поки що найдешевше.
Ну, рябчик менш відчутний смак. Вони висушені, і смак. А тут прям вон білки бігають, вдвох б'ються. Це вже після першої цієї пивоварні <laughs> б'ються.
І що скажеш за ці слайсики?
Це смачно.
Не залітають.
Тут видно перчинки. Он. Ну такий прям прозорий оце. Де це воно? Що це за м'ясо таке?
Так його сушать просто. І диви, видно.
Ну є навіть он біленьке жирок якийсь.
А ти як розриваєш, воно біліє і волокна видно.
Та видно. Ні, ну м'ясо. Ну і непогано.
Хороше, смачне. Це теж рекомендуємо, та навіть не до пива, просто там до квасу чи просто як перекус.
До пива, да, до пива би залетіло. Ну що?
Ідемо по ковбаскам.
Кабаноси Маесто коштували е, сімдесят шість тридцять.
А Дмитрук?
А оці кабаноси з м'яса птиці Дмитрук шістдесят дев'ять дев'яносто. дев'яносто, а тут сто двадцять грам. Ну вони й більші. До речі, ось подивіться, як воно... Е, ну тут же прям упаковка, тут вони просвічуються, видно оці кабаноси, і начебто ви думаєте, що вони аж сюди доверху, правильно? А вони і тут, в пачці, ось по цю штуку, де, <laughs> де вже не видно нічого. І ти дістаєш їх, а вони вже тобі маленькі такі.
А ну підстав просто.
Ось вони тут лежать, і покуда вони, побіли оте.
Ну і, а воно ж так, ну ти дивишся на пачку, не всі ж дивляться там, яка вага чи ще щось. Думають, що нічого собі, то є, ну, повна пачка, можна поїсти.
Слухай, він би міг зменшити пачку і зменшити ціну, правильно?
Та хто це таке зробить? Воно навпаки, це, я думаю, такий хід.
Ага.
Сировина дев'яносто два відсотки м'ясо птиці, свинина знежилована, ароматизатори, сіль нітритна, нітрит натрію,
Коротше, склад. А ну що ж тут по складу?
Тут теж дев'яносто два відсотки.
М'ясо свине. Ага, тут. Е...
е, там е, цей м'ясо птиці, ну це пташини, голубини. А це м'ясо свиней дев'яносто два відсотки, сіль кухонна, декстроза, ароматизатор, екстракт дріжджовий, білок свинячий нуль вісім відсотка, нітрит натрію, цитрат натрію, лактат кальцію.
Коротше,
Скільки тут калорій на сто грам?
калорій п'ятсот двадцять чотири калорії на сто грам.
Тут п'ятсот двадцять сім. Ці трішки калорійніші.
Ого, ну це такі калорійні. Це вже калорійно. Такий, що можна і повечеряти ними. Та що сказати, ну, жирненьке. Ну, по смаку я б не сказав би, що це так прям сма-, копчене воно.
Копчене. Ну, трохи.
Ну, копченого, ну, наприклад, як я там копчу в своїй коптильні, то, ну, це копчене, ну, це запах копченого, а це, ну, що це?
Ну, понюхай.
Це, ну, я не відчуваю там якогось димку запах.
Блін, я не можу сказати, що це смачно і що це не смачно. Це середнє щось, типа, обичне, ніяке. Наче. Ну, когось такого явно вираженого смаку немає.
Ні, ну, воно жирніше, типа, більше калорій, ніж у тих всіх. Не можу порівняти цей смак там із, е, наприклад, оцими свинячими там, е, слайсами чи з курячими оцими чіпсами.
Ті були добріші.
Бо, ну, тут не відчувається цього смаку. Воно, ну, є якийсь там хімічний трохи смак. Ну, м'ясо наче трохи є. Ну, такий, до речі, е, після смак ось видихаєш повітря, так, як ото, е, ми дегустували ковбасу, і, е, начебто ранчо була, чи яка з м'ясом птиці, і я говорив там на відео, що соєвий такий с-, е, соєвий смак. Оце тут є такий, такий присмак, як видихаєш, такий присмак.
Так.
Ну, в принципі, можна все купувати оце. Ну, крім оцих, я б взагалі їх би не купував.
А ну дай.
Ох, <laughs> наче напердів. <laughs> Да, тільки відкрив оце я.
<laughs>
Ну, до речі, оці, <clears throat> оці Дмитрук, вони також такий запах є, як відкриваєш.
Пачка задихнулась просто. Але це, подиви, наскільки вони більші.
Ну, більший, да. Ну, тут їх.
<laughs> Вдва.
Ну, хоча, ну, на тридцять грам різниці. Але, ну, тридцять грам.
А ціна?
А ціна відрізняється там в районі скільки? Скільки ми казали, ці кабаноси коштували?
Я не пам'ятаю.
шістдесят вісім дев'яносто, а ті сімдесят шість. Ну, на вісім гривень.
Але, блін.
Плюс-мінус. Ну, цих більше, але ми зараз скуштуємо їх. Це ж не факт, що...
Що ж буде смачніше?
Не факт же, що вони будуть смачні. Бо там було, е, була курятина, а тут свинина вже, це вже інше. І вони є там, до речі, ну так само і оці Дмитрук є, мабуть, різні смаки, да? Тут прям, ну ці, а, а, да, да, ці темніші, ну тут свинина.
Подиви, наскільки вони відрізняються.
Ну тут свинина, тут курятина, що тут? Відрізняються, звичайно.
Краще.
Ну, не гірші, це сто відсотків. Вони начебто, як на мене, більш жирніші такі.
Жирніші, так, да, бо тут сала більше.
Ну, тут свинина. Але от хотілося б більш виражений смак. Ну тут смаку я не сильно зараз відчуваю.
Ну, смаку точно більше, ніж в тих. Тут вони більш підсолені наче.
Ну, вони лайтові такі, ну, нема такого сильно вираженого смаку, як, наприклад, в оцих слайсах.
Нема.
Такі, але, ну, це точно до пива годиться.
Бо вони жирненькі такі.
Да, да. Ну, це хто що любить. Є люди, їдять тільки чіпси. Ну, особисто я не люблю до пива там чіпси. Я люблю рибу там чи ковбаски. Смачно, оце. А чого я їх не купував раніше, я не можу зрозуміти. Ну, купував оці Дмитрук кабаноси. А, до речі, я колись купив, тільки я не пам'ятаю, там начебто зелена упаковка була чи яка, там інший смак. От вони мені взагалі не сподобались. вісім гривень між Дмитрук і Маестро, ну, ті дорожчі на вісім гривень, але е, по грамах на...
На відсотків тридцять-сорок вони добріші і більше їх.
Ну, і вага на тридцять грам.
Так, які в нас висновки? Що нам саме більше сподобалось з цього всього набору? Якщо брати по м'ясу, це глобино. На першому місці однозначно рябчик, бо тут склад просто ідеальний. І по кабаносам маестро, правильно?
Маестро, да, більше сподобались.
Що нам не зайшло? Нам не зайшли ось такі снеки. Це нам зайшло чи не зайшло?
Ну, ці такі, вони е, в порівнянні між, ми їх порівнювали із цим рябчиком, то рябчик краще.
Середнє, середнячок.
Ну, в принципі, також можна купувати, хто хоче такі пожувати, а не похрустіть. Якщо порівнювати Маестро оці і кабаноси е, Дмитрук, то мені більше зайшли е, Маестро. По смугастикам оцим всяким, своя лінія кальмар. Мій отакий вердикт, що воно то непогане, ну це риба там, ну нічого такого особливого, непогане. Е, анчоуси були не пересолені, не дуже прям солоні, от хороші. Е, кальмар, кальмар також непоганий е, був, смугастик, отий жовтий і путасу, е, по смакам нормально. От який для мене особисто мінус, його тридцять шість грам, а ціна в районі там, е, ну кальмар був найдорожчий, сорок вісім дев'яносто, ті там в районі тридцять п'ять гривень. Ну це, ну як на мене, це дуже дорого.
Якщо вам сподобався відосик, не забувайте підписуватись на канал, прожимати вподобаючку. І що? Йдемо разом до десяти тисяч, правильно?
Да, друзі, ми все ближче, ближче до десяти тисяч. Уже на сьогоднішній день на нашому каналі дві тисячі дев'ятсот сорок підписників.
Майже три тисячі.
Тому всім гарного дня, смачного.
До нових зустрічей.
Дивися, а чуєш, а по лісу ж у нас там уже набралося п'ятсот п'ятдесят п'ять лайків, і люди трошки писали коментарі. Ми з Владом виберемо кращу якусь погоду, <coughs> правильно?
Кращу погоду. Зараз Богдан дочекається, ось мінус чотири передає на наступні дні, то виберемо, коли буде мінус чотири, та й підемо. Друзі, будь ласка, це я хотів, е, тому що, як ви всі знаєте, для мене ця ідея з лісом — це взагалі така вона е, болюча тема. Е, тому е, напишіть, будь ласка, як би ви хотіли, щоб ми, ну хоча б, можливо, вже зараз листопад, можливо, чи брати палатку з собою, чи не брати, чи ви б хотіли, щоб ми без палатки були. Ну, ясно, хто, що, що ж з палаткою, напишуть без палатки, звісно, йди в норі, живи, йди там.
З палаткою не цікаво.
Тому все, всім до нових зустрічей.